Найдешевший комплект інструментів чотири в одному. Якщо ви не знали, що подарувати своєму чоловікові, батькові, другові на подарунок, сміливо звертайте увагу на цей чудовий комплект. Тільки самі потрібні чотири інструменти, які повністю заміняють повноцінний арсенал інструментів вдома. Тільки погляньте на цю красу у великому класному боксі, дуже зручному, з усілякими ось такими, бачите, відсіками для різних мілких запчастин, з класною ручкою, металевими замочками. В комплекті у нас іде два яруси. Перший і другий. В першому у нас є болгарочка, ось така, з безщітковим мотором і є регулювання швидкості. Болгарочкою можна різати метали, дерево, бетони, цеглу, все що завгодно. Шурупокрут на сімдесят п'ять ньютонів з металевим патроном, стальний класний редуктор, дві швидкості, регулювання, три режими роботи: ударний, свердлення і для шурупів. Якісна тріскачка. Реверс, підсвітка робочої зони, плавний пуск і регулювання швидкості. Сюди вкручується ручка, ручка також є в комплекті. Два велетенських шестиамперних акумулятора, тоненькі двохамперні. А в цьому наборі самі потужні та витривалі шестиамперні акумулятори, одразу два штучки. Такий зарядний пристрій, дуже зручний. До речі, є індикатор заряду акумулятора. Тут у нас супровідна документація, гарантійні талони, розхідні матеріали, свердла, диски, ручки до інструментів, гарди, кліпси, ключики до болгарки. Тут у нас свердла, головки, перехідники, перфоратор. В перфораторі ми маємо три режими роботи: це удар, удар зі сверленням і просто сверлення. Присутній реверс, зручненька ручка ставиться сюди і можна працювати. Патрони з Д С плюс під бури, декілька бурів ходових є в комплекті. Ось такенький гайковерт на вісімсот ньютонів. Його сили вистачає для відкручування як легкових автомобілів колеса, так і вантажівок. Тут обираєте три швидкості. Якісна, класна, надійна річ. Можна ставити головки, працювати з будь-якими гайками, заржавілими і так далі. Тут потужна класна тріскачка, яка вам позриває будь-які заржавілі болти. І чудовий якісний кейс великого формату, в якому буде зберігатися, окрім повного комплекту, ще можна свої речі якісь зберігати. Ціна такого комплекту вісім тисяч дев'ятсот гривень. Замовити можна по телефону або на сайті.